Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 5. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди значення виразів за бажанням, використовуючи спосіб обчислення частинами. І так, що це за спосіб обчислення частинами? Дивись попереднє відео, хто не знає, що це за частини. Завдання під номером 4. І там ми розбираємо приклади, як додавати та віднімати саме способом обчислення частинами. Ну, я думаю, що тут ми також його використаємо, щоб закріпити і знати, що існує ще й такі способи обчислення. 54 додати 34. Що ми знаємо про цей спосіб? Ми 54 не займаємо, беремо лише 34. І 34 розкладаємо на 30, додати 4. Далі 5 десятків додати 3 десятки, це буде 8 десятків і 4 одинички. І ще залишається у нас ось 4 одинички, які ми не додали. 4 додати 4 буде 8. І цю вісімку також ставимо на місце, отже буде 88. Якщо не дуже зрозуміло, дивись ще далі, зараз ми все вирішимо і все стане зрозумілим. 47 відняти 43. 43 розкладаємо на 40 і 3. І все це треба відняти, тобто і 40 треба відняти, так? І 3 треба відняти. Так, ще раз, 47 відняти 40 і відняти 3 окремо. Так, від 4 десятків віднімаємо 4 десятки, десятків не залишиться, будуть лише одиниці. Так? 4 відняти 4 – 0 і 7 одиничок залишилось. І ще відняти 3, ми не відняли 3. Отже, все, до чого ми прийшли, це 7 відняти 3 дорівнює 4. Далі, давай ще раз на віднімання. 27 відняти 15. 15 – це у нас 10 і 5. Треба відняти і 10, і 5. 28 відняти 10, 2 відняти 1 – це 1 десяток залишається і 8 одиничок переносимо. І далі ще віднімаємо 5 одиничок. 8 відняти 5 – це 3 одинички. І 1 десяток так і залишився. Отже, буде 13. Наступний приклад 64 додати 23. 64 залишаємо, 23 розкладаємо на 20 і додати 3. Оскільки тут додати, то все додаємо. 6 додати 2 – це 8, 84 вже буде. І додаємо трійку. 4 додати 3 – це 7. Отже, буде 87.
Давай ще далі трошки розглянемо прикладів. 26 додати 41. Саме другий компонент ми, другий доданочок розкладаємо. 41 – це 40 додати 1. 26 додати 40, 2 додати 6 – це 6, тобто 66 буде. І ще додаємо одиничку. 6 додати 1 – це 7, отже буде 67. 74 відняти 73. 73 розкладаємо на 73. І все віднімаємо. 7 відняти 7 – це буде 0, отже залишиться лише 4 одинички. І далі віднімаємо ще 3. 4 відняти 3 буде 1. 58 відняти 45. 45 розкладаємо на 40 і 5. І все це віднімаємо. 5 десятків відняти 4 десятки буде 1 десяток і 8 одиничок, тобто 18. Віднімаємо 5. 8 відняти 5 буде 3. І одиничку поставили, тобто всього 13. Ну і останній приклад, 44 додати 11. 11 розклали на 10 і 1. І так, 4 додати 1 – це буде 5 десятків, і 4 одиниці – 54. І додаємо ще одиничку. Отже, буде 4 додати 1 – це 5. 55. Цей спосіб, ще раз скажу, називається спосіб частинами, так, обчислення частинами. Можна виконувати спосіб, який ми зазвичай виконували, тобто одиниці, десятки додати до десятків, одиниці до одиниці. Тобто різні способи обчислення, кому як більше подобається або краще кому як. Не забувайте ставити лайк нашому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.